Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот багатофункціонального спортивного спіднього одягу для дітей та дорослих від бренду C and A. У лоті дев'ять одиниць, чотири дорослих. Це дві кофти та двоє штанів. Одяг багатофункціональний, його можна використовувати для спорту. Також він підходить і як термоодяг. Дві чоловічі кофти у розмірі М та С. Склад поліестер, поліамід та еластан. Та двоє штанів у розмірі М та L. Та дитячий одяг, так само кофти та штани. У лоті три кофти, двоє штанів, кофти у розмірі сто тридцять чотири сто сорок дві штуки. Це розмір сто тридцять чотири сто сорок. Ось такий ще блакитний варіант. Це одяг для хлопчиків і розмір сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Також він багатофункціональний, можна використовувати для спорту як термоспідня білизна. Склад поліестер, поліамід та еластан. Та двоє штанів, розмір сто тридцять чотири сто сорок і так само сто тридцять чотири сто сорок. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів, також на Telegram або Viber каналах. Всім дякую за увагу!